Ласкаво просимо до школи вивчення англійської мови World Relief. World Relief пропонує багато послуг сім'ям емігрантів. Ось деякі відомості про різні напрямки нашої діяльності. Перший. Допомога сім'ям, у тому числі в отриманні державної допомоги, житла, підтримки з боку спільності тощо. Другий. Послуги для дітей та молоді, програми дошкольного віку, в тому числі допомога у вступі до школи та участі в позакласній діяльності. Третій. Юридичні послуги для іммігрантів, зміни статусу тощо. Четвертий. Волонтерська служба, яка надає допомогу в пошуку репетиторів та наставників. П'ятий. Служба працевлаштування для іммігрантів, які мають дозвіл на роботу в С Ш А, яка допомагає з отриманням рекомендацій для влаштування на роботу, підвищенням кваліфікації та побудовою кар'єри. Шостий. Транспортні послуги в рамках короткометрової допомоги в транспортуванні, наприклад, на заняття англійською мовою E S L, а також навчальні заняття з метою отримання посвідчення водія. Сьоме. Служба з психічного здоров'я надає як індивідуальні консультації, так і групові сесії. Для отримання більш докладної інформації про ці послуги телефонуйте за номером шістсот тридцять дев'ятсот шість дев'яносто п'ять чотириксті шість, якщо ви перебуваєте в Аврорі, або шістсот тридцять чотириста шістдесят два сімдесят п'ять шістдесят шість, якщо ви перебуваєте в окрузі DuPage. Ви також можете заповнити реєстраційну анкету, відсканувавши Q R-код тут.
Також має школу англійської мови для дорослих. Це наш відділ. Ми пропонуємо безкоштовні курси англійської, англійської мови, щоб підготувати вас до життя та роботи. Ми також проводимо курси з підготовки до кар'єри, такі як академічна підготовка, дослідження кар'єри, життя та підготовка робочої сили, кар'єра в охороні здоров'я, кар'єра в дошкільній освіті, гостинність, а також курс підприємництва, який забезпечить вас сертифікатом, визнаним у цій галузі. Ми також пропонуємо факультативи для підтримки вашої мовної подорожі з вимови, цифрових навичок для роботи та школи, фінансової грамотності та підготовки до громадянства.
Ось приклад занять, які може відвідувати студент залежно від його мовного рівня. Студент А щойно переїхав до С Ш А і починає відвідувати заняття з англійської мови початкового рівня. Починаючи вивчити мову, студент А також хоче бути краще підготовленим до роботи. Тому він відвідує курси з підготовки до роботи, наприклад, «Життя для роботи». Після одного до двох років відвідування курсів англійської мови студент Б готовий перейти на наступний рівень. Тепер він також може записатися на факультативні заняття, такі як цифрові навички для роботи, вимова, фінансова грамотність та підготовка до громадянства. Студент В навчається на курсі англійської мови високого і середнього рівня. Після того, як ви досягнете четвертого рівня англійської, ви можете обрати більш просунуті курси з підготовки до кар'єри, такі як дослідження кар'єри, академічна готовність та спеціальні курси, які підготують вас до кар'єри в наступних галузях: охорона здоров'я, дошкільна освіта, гостинність та підприємництво. У цей час ви також можете почати зустрічатися з коучем успіху студентів для створення плану досягнення кар'єри. Після досягнення рівнів п'ять і шість студент може почати відвідувати курси для отримання сертифікатів для конкретних професій. Наприклад, отримати сертифікат сертифікованого помічника медсестри після завершення наших курсів кар'єри в галузі охорони здоров'я. Студент Г закінчив курс «Всесвітня допомога». Вітаємо! Тепер вони готові до подальшого навчання в місцевому коледжі чи університеті. Поки ви відвідуєте заняття з англійської мови, ми оцінюватимемо ваш прогрес, проводячи тестування кожні сорок до шістдесяти годин занять. На основі результатів тесту та рекомендацій викладача ми переведемо вас на наступний рівень. Конкретна інформація про наші курси англійської мови. Вам запропонують вибрати один з чотирьох варіантів. Варіант один. Ранкові заняття онлайн Zoom. Чотири дні на тиждень, понеділок, вівторок, середа та четвер, з дев'ятої до одинадцятої години ранку. Варіант два. Денні заняття онлайн Zoom. Чотири дні на тиждень, понеділок, вівторок, середа та четвер, з одинадцятої години ранку до першої години дня. Варіант третій. Вечірні заняття онлайн Zoom. Два дні на тиждень, вівторок та четвер, з шостої до дев'ятої години вечора. Варіант чотири. Особисте ранкове заняття. Два дні на тиждень, понеділок та середа або вівторок та четвер, з дев'ятої до дванадцятої години ранку.
Ми не пропонуємо вечірніх особистих занять. Будь ласка, будьте готові зробити свій вибір до того, як поїдете сьогодні. Після того, як ви сьогодні пройдете вступний тест з англійської мови, ми розподілимо вас у групи відповідно до вашого рівня англійської. Будь ласка, знайте, що це займе деякий час. Можливо, вам доведеться почекати до одного місяця, поки ми зв'яжемося з вами, щоб розпочати заняття, особливо якщо у вашому класі є довгий список очікування. Коли ми підберемо для вас відповідний клас, викладач англійської мови надішле вам текст з інформацією про ваш конкретний клас. Будь ласка, відповідайте викладачеві відразу. Якщо ми не отримаємо відповіді протягом декількох днів, ми видалимо вас зі списку групи. Коли ваш викладач зв'яжеться з вами, вони надішлють вам важливу інформацію про заняття. Якщо ви обрали особисте заняття, ваш викладач надішле вам повідомлення про дату, час та адресу вашого заняття. Якщо ви обрали онлайн-заняття, ваш викладач надішле вам посилання на Zoom із днями та часом проведення занять. Якщо у вас виникли проблеми або ви не можете прийти на заняття, будь ласка, негайно повідомте про це свого викладача. Приходьте вчасно. Краще прийти раніше, ніж пізно. Плануйте прийти на заняття за п'ять хвилин до його початку. Наприклад, якщо ваш урок починається о дев'ять ранку, приходьте на заняття о вісім п'ятдесят п'ять ранку. дев'ять нуль п'ять вважається запізненням. Якщо ви запізнились на заняття три рази, це прирівнюється до одного відсутності. Це наша політика відвідування. Ви можете пропустити заняття лише шість разів за семестр. З серпня по грудень – це один семестр, а з січня по червень – один семестр. Якщо ви пропустите більше шести занять за семестр, вас буде автоматично відраховано з курсу. Ви можете повернутися до занять наступного місяця, якщо будете готові розпочати. Ви можете повідомити вашого викладача, коли будете готові повернутися. Ось кілька прийнятні причини для відсутності на заняттях. Наприклад, якщо ви хворіли, або у вас була невідкладна ситуація, або у вас була важлива зустріч, яку не можна перенести, наприклад, співбесіда на роботу або лікарський візит. Будь ласка, повідомте вашого викладача, якщо ви не можете прийти на заняття.
Наступні причини є не неприйнятними для пропусків занять. Наприклад, якщо ви втомилися або вам потрібно було піти в магазин, або якщо ви хотіли приготувати їжу для своєї сім'ї чи подивитися матч чемпіонату світу з футболу. Будь ласка, заплануйте ці справи на інший час поза заняттям. Різні заняття використовують різні матеріали. Ви отримаєте навчальні матеріали протягом перших кількох тижнів занять. Деякі заняття проводяться за підручником, інші класи використовують онлайн-програму. Ваш викладач надасть вам більше інформації, коли почнеться заняття. Усім студентам потрібно буде завантажити програму Seesaw для занять. Саме звідси ваш вчитель надсилатиме вам повідомлення важливого оголошення та домашнє завдання. Після того, як вас розподілять у клас, ваш вчитель додасть вас до своєї групи. Ви можете використовувати Seesaw, щоб надсилати повідомлення своєму вчителю. Ми надамо вам інформацію про Seesaw перед тим, як ви підете сьогодні. Наступна частина важлива для вас, якщо ви обираєте онлайн заняття з англійської мови. Якщо ви обираєте заняття онлайн, вам буде потрібен пристрій, як ноутбук або iPad, щоб використовувати його для онлайн-уроків. Будь ласка, не використовуйте телефон, щоб приєднатися до класу Zoom. Вам також знадобиться надійне інтернет-з'єднання, щоб Zoom працював належним чином. Якщо у вас немає пристрою або потужного інтернету для занять у Zoom, ви можете позичити пристрій World Relief для занять, наприклад, Chromebook, iPad або Hotspot. Ми можемо позичити вам пристрій тільки після того, як побачимо, що ви відвідуєте заняття регулярно. Спочатку почніть заняття з програми Zoom в своєму телефоні. Потім скажіть своєму викладачеві, що вам потрібно позичити пристрій для занять, і він допоможе вам організувати зустріч. Якщо ви перестанете приходити на заняття, ви повинні повернути пристрій до офісу World Relief протягом семи днів.
Ваші заняття проходитимуть у додатку Zoom. Завантажте, будь ласка, Zoom на телефон, комп'ютер і переконайтеся, що функції аудіо та відео працюють добре. Ваш викладач надішле вам посилання на заняття в Zoom через WhatsApp. Потрапити на заняття можна буде, перейшовши за посиланням або ввівши ідентифікатор заняття.
Де краще проходити заняття в Zoom? Знайдіть тихе місце без фонового шуму. Найкраще відвідувати заняття за столом або письмовим столом. Не приєднуйтесь до Zoom класу з ліжка, навіть якщо ви хворі.
Тримайте своє відео увімкненим протягом усього заняття, щоб викладач міг бачити вашу участь. Вимикайте відео лише в екстрених випадках. Одягайтеся на заняття так, ніби ви йдете на заняття особисто. Будь ласка, не приходьте на заняття в піжамі або майці. Під час заняття не вмикайте мікрофон. Червона лінія поперек вашого мікрофона означає, що він вимкнений. Якщо у вас мікрофон увімкнений, ми можемо чути всі звуки навколо вас, наприклад, телевізор, дітей і навіть звук вентилятора. Ці звуки відволікають вашого вчителя та інших учнів. Якщо ви не говорите, будь ласка, виключіть мікрофон. Дякуємо, що прослухали нашу сьогоднішню орієнтацію. Кілька останніх нагадувань для всіх студентів. По-перше, усім студентам потрібно завантажити додаток Seesaw перед початком занять. По-друге, чекайте на С М С або повідомлення у WhatsApp від вашого викладача протягом наступного місяця. Будьте готові відповісти своєму викладачеві. По-третє, відвідуйте заняття вчасно. По-четверте, одягайте відповідно до занять. По-п'яте, якщо ви навчаєтесь онлайн, вам потрібно буде завантажити додаток Zoom і перевірити аудіо та відео, щоб упевнитись, що воно працює до початку занять. Якщо у вас виникли запитання про заняття, або якщо ви змінили адресу чи номер телефону, будь ласка, зв'яжіться з нами. Якщо ви живете в Аврорі, ви можете зв'язатися з Wendy Maloney. Якщо ви живете в DuPage округ, ви можете зв'язатися з Фріда Хіножоса. Якщо ви живете в Чикаго та окрузі Кук, ви можете звернутися до Сара Сказеро. Важливо, щоб ми мали вашу правильну адресу та номер телефону на випадок, якщо нам потрібно буде доставити вам матеріали або важливу інформацію.
З нетерпінням чекаємо на вас на наших заняттях.